У четвер, 1 червня, грозові дощі накриють східні області та південно-західні регіони України. Такі ж погодні умови прогнозують у Запоріжжі, Херсоні, Дніпрі та Сімферополі. На решті території країни переважно без опадів. Температура повітря у нічний час від +9 до +17, засвітла до 26 градусів тепла. На Полтавщині мінлива хмарність, опадів не передбачається. Удень стовпчики термометрів піднімуться до комфортних +26. Після опівночі температура сягатиме 9 градусів із плюсом. У Кременчуці ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Без опадів повітря прогріється до +23 вдень, уночі ж становитиме 13 градусів тепла. Ранок у Горішніх Плавнях буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Без опадів, мінімальна нічна температура повітря +13, максимальна денна +24. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 1 червня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1979 року. +32. Мінімальною температура була 1951-го – 4 градуси тепла. У будні дні дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.